Завдяки ініціативі «Мільйон на З С У» Дрогобичі зібрали майже півтора мільйона гривень. У Дрогобичі підрахували суму, зібрану під час акції «Мільйон на З С У». Загалом вдалося зібрати один мільйон триста тридцять чотири тисячі шістсот тридцять три гривні. Найбільші внески зробили заклади та відділ освіти – понад півмільйона гривень. Також значні суми коштів зібрали на ярмарках, концертах та відділи управління органів місцевого самоврядування. Щоб зібрати мільйон, організовувалися ярмарки, аукціони і виступи. Благодійними внесками долучалися мешканці Дрогобича, освітні та комунальні заклади. чотириста двадцять вісім тисяч чотириста двадцять одну гривню змогли зібрати спільними зусиллями працівники виконавчого комітету комунальних підприємств туристично-інформаційного центру і соціальних служб міста, а також три коледжі – музичний, механіко-технологічний, нафти та газу і вище професійне училище номер дев'ятнадцять. триста двадцять вісім тисяч двісті дванадцять гривень акумулювали до збору заходи, організовані управлінням культури та розвитку туризму. Велася збірка коштів у скриньках під час концертів та ярмарок. п'ятсот сімдесят три тисячі триста тридцять гривень додав до спільної суми відділ освіти. З них шістдесят шість тисяч триста тридцять гривень передали безпосередньо військовим для придбання автівки, яка служитиме мобільній групі швидкого реагування бригади спецпризначення «Спартан». Тож зараз для потреб захисників від Дрогобицької громади є один мільйон двісті шістдесят вісім тисяч шістсот тридцять три гривні. До збору ще можна долучитися, адже в шести закладах громадського харчування є скриньки для донатів, або ж можна донатити на відкриті в межах ініціативи рахунки.